Усім привіт! Це група Сен-Тропе, Дімон і Жека.
Чув, так ти наче показав навпаки.
Так ми ж на камеру знімаємо. Воно там потім отображається зеркально і буде нормально.
Короче, ми вирішили поотвечать на ваші вопроси, оставлені у контакті.
Давай.
Перший вопрос. Скільки вас у команді та хто вам...
Чув, так а хто питає?
<laughs> Питає Аліна Білих. Скільки вас у команді та хто вам допомагає?
Ну, у нас багато в команді. Я, Женько. Все.
І теж вопрос от Аліни Білих. Вам коли-небудь доводилось працювати ведучими на якихось святах? Да, ми ведемо там корпоративи, ведемо, якщо свадьба, день рождения, девичник. Так що 095 831 6062. А следующий вопрос задає Марта Азаренко. У вас є девушки? Нема. 095 831 6062.
За себе кажи. У мене 066 513 20 44. Ото. <clears throat> Давай я щось питаю теж.
Вмієш читати?
Та таке як да.
Следующее питання задає Роман Бобрицький. Коли Україна отримає безвізовий режим?
Ну, тут все просто. Коли ми виконаємо вимоги Європарламенту і ухвалимо пакет із 12 законів до безвізового режиму та запустимо роботу антикорупційної прокуратури. То есть ніколи.
Ніколи. Следующий вопрос задає Юлія Пощенко. Пацаны, кто ваш дизайнер одежды, а то я смотрю, мой муж не в теме.
Ну, я думаю, по нам видно, що ми вдіваємося не в що попало. У нас дизайнерська одежда. Так що там, ну, Андре Тон, Олександр Васильєв.
Джанлуїджі Буфон.
Є з чого вибрати. А ми продовжуємо на вопросы отвечать. А мы продолжаем отвечать на вопросы. Ну и мы продолжаем на вопросы отвечать. И следующий вопрос задає Мамай.
Що таке, каже?
Куди і як витрачаєте гонорари від концертів?
Угу.
Ну, коли борщем покормлять, коли дадуть якісь гроші. Давали недавно двадцятку.
Ага.
Що ти зробив?
Ну, я положив на книжку. Ну, дома книжка лежала, то я на книжку положив лежать.
Ну, я більш легкомисленний, я живу по правилу «мы делаем деньги из воздуха, чтоб снова пустить их на ветер».
Я купив кубик Рубіка, так що, ну, так і витрачаємо.
Бик.
Итак, следующий вопрос. Анатолий Карпиченко. У меня бабушка живет в селе Стаси. Так вот, почему вам пришла идея сделать гангста-рэп про Стаси? Всегда было интересно. Ну, настало время поставить точку в цьому вопросе.
Ми ніколи не були в Стасях.
Ніколи.
І ми коли писали пісню про Стасі, просто підходило для рифми Стасі. І поэтому PIMP.
Стасі і PIMP у 50 Cent.
Поэтому песня первая называлась Стасі, только для рифми.
Так що ми не со Стасів. Ми з Кобеляк. І так, следующее питання задає Ігор Байрак. Яке село краще від Полтави? Ну, я думаю, це не нам рішать. Я думаю, правильно буде зробити під цим відео опрос, де ви самі рішите, яке село найкраще від Полтави.
І те село, яке переможе, тим людям буде дуже приємно, що вони виграли.
Еге. І так, Карина Батищева. Вы поедете представлять Украину на Евровидении?
Ну, понімаєте, така ситуація, там же ж пісні на англійському всі. <clears throat>
Ну, ви помните, да, що у нас, ну, якби з ним не дуже.
Треба перевести.
Ну, ми вже ходимо до репетитора, ну ще якось, ну, не дуже там виходить. Ну, вже почали переводити пісню. Там таке вийшло, типа ж було ж чув цей той, там, га, шо, там, цей той, а тепер listen this, that,
Listen this, that, what, what, what.
here is,
Не, то он гля ось.
oh, ага, that,
Listen this, that, here is, here is that.
<coughs>
Короче, в процесі.
Так. Дальше питає Анатолій Половець. Чули цей, короче, посони? Посони. Коли вас ждать в Черкасах? Ну, це дуже частий вопрос, коли нас ждать том чи том, зеро, зер. І, ну, ответ дуже простий.
Понімаєте, ми не організовуємо самі собі концерти. Там, де.
Коли нас звуть, ми приїжджаємо, виступаємо.
Да.
Так що, хочеш, щоб ми були в Черкасах, набери, організуй там, порішай з братвою з місною, щоб не було яких там качелей, питань. І все, ми приїдемо виступати. Ну, а ще ми будемо на такі вопроси відповідати, яких.
<laughs> Ну, а ще ми будемо на такі вопроси відповідати, яких не було з тих, що задавали ви, <laughs> що за построєння предложення.
А ще ми вам сьогодні отвітимо на вопроси, які не задавали в коментах, але було питають часто в лічку, то на дворі. Вопрос задає Маринка із Кременчуга. Здравствуйте. Вы, наверное, помните, в прошлом году вы выступали в Кременчуге, хотя, скорее всего, не помните. Так вот, Дима хоть бы приехал, сына навестил.
Так а де питання?
Тю, странно яка.
Якась странна. Юлія Таранова. Ви їздили зі своїми піснями за кордон? Якщо ні, то куди їздили в межах України? Ну, це для нас дуже приятний був опит, то, що ми з Женьком цього літа побивали у Ізраїлі. От прикинь, да, там виступаємо там Кобеляки, Опошня, Котельва і Ізраїль.
Зразу як пригласили в Тель-Авів, я відкрив карту Полтавської області, шукав, шукав, думаю, де воно. А потім, короче,
Думали, якесь може дуже мале село, що там навіть немає на карті.
у Google як вбили, а воно аж через море летіть треба.
Та, це чесно страшно було, бо там це ж треба було летіти.
Перший раз летіли.
Ніколи не літали. Ну, коротше, набухались, що там, проспали все саме інтересне. Ну, зато не страшно було літати. Но если вам интересно, ми сделаем отчет про Ізраїль, де покажемо наші фотографії, що там було. Просто брали з собою пленочний, там не дуже багато вийшло, бо пленки не було в Ізраїлі. Якісь там цифровики, щось таке, я не знаю, що воно таке, коротше. Ваня Гончаренко. Хто текста пише? Ну, як ви поняли, в нас текста з глибоким смислом. Любо хто таке не напише. Так що, ну, пишуть серйозні гострайтери.
Мелодзе пише.
В последнее время як знакомо.
А іноді бува, <clears throat> я беру там текста із ганста репа і переводю, і зачитую. Следующий вопрос задає Юрій Тищенко. Пацани, цей той чули, а у вас трактор є? Ну, це дуже больна тема, бо раніше в Дімона був трактор, він на йому заробляв, там волочив огород, орав.
Ну, таксував було таке.
Да, і таксував даже. Но скоро Дімон жениться і прийшлось продати трактор, щоб
Прийшлось продати, щоб купити.
цей, знаєте, що із шариків серце роблять. <laughs>
Ну і зняти Крайслер такий, типа, для молодожон такий, знаєте, такий, з великою такою решоткою. Ну, дуже круто смотриться просто. Ну і купити кольца, конечно. Ну, на одне хватило, ну якби для жени, понімаєте, це ж таке.
Коротше, був трактор та загув. Питає Михайло Гайдейчук.
Я вже думав, гайдук, може, брат, чи що.
Давайте про життя зніміть, як прокидаєтеся, засипаєте.
Ну, для начала ми скажем, що ми не вместе прокидаємося і засипаємо, і це буде дуже трудно снять. Ну, если вам интересно, мы можем попытаться снять сейчас таке модне слово влог.
Хто?
Влог, а не блог.
А,
Короче, можем снять типа про наше життя, там, оце ходить з камерою, знаєте, так балакать, типа, сам собі в руку, там, привіт, там, цей, там, ми, там, той. І, так що, якщо интересно, пишіть в коментарях, ми, може, знімемо таку тему. Давай, що там дальше?
<laughs> питає Рома Лізін.
О, Ромчик, привіт.
Що, короче, делать, якщо корова з'їла 100 гривнів? Кажи корові, хай вставить два пальця в рот. <laughs> І верне 100 гривнів.